Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» стартувала на Черкащині. Лісівники та активісти саджатимуть дерева. Першими взяли до рук лопати працівники Смілянського лісництва. Тут висадили 3,5 тисячі саджанців. До речі, цьогорічна акція ювілейна 10-та.
Короткий інструктаж і за роботу. Черкаські посадовці та школярі дбайливо саджають молоденькі дубки. Кожен попередньо вивчив алгоритм дій, тому робота йде на ура.
Значить, наші школярі його розріжуть акуратненько, підготовлені ямки під цей пакет, знімається целофанова плівочка, сажається, і чоловічі мужні руки, які сьогодні у нас представляють адміністрація, попробують його мечом Колівеса піджати для того, щоб не було воздушної прослойки, щоб воно прийнялося у нормальному стані.
Посадовці та школярі висадили 3,5 тисячі саджанців на 3 гектарах землі. За якістю роботи стежила комісія.
У нас постійно працює коло людей лісова охорона, яка перевіряє, як вони садять, і слідкує за тим, щоб було посаджено якісно.
Щоб посадити 1 гектар лісу, лісівники витрачають 3 тисячі гривень. Загалом на кампанію заліснення Черкащини виділено 4 мільйони гривень. А обласна влада вже взялася за правове впорядкування та розширення території лісу.
У нас є багато територій, які на сьогоднішній день не узгоджені. І ці території знаходяться на територіях сільських рад, і їх необхідно впорядкувати. Ми звернулися до прем'єр-міністра України, а у нас таких 15 тисяч гектарів лісових угідь, які необхідно впорядкувати, і якраз ми маємо можливість ще посадити ліс.
Лісокультурна кампанія вже стартувала. На Черкащині цього року висадять саджанці традиційних лісових культур – сосни та дуба.
На сьогоднішній день лісівники на території області в рамках проведення акції посадили вже 800 гектарів лісу. Плануємо посадити 1300, так що більшу частину роботи ми вже виконали. До 1 квітня плануємо завершити повністю лісокультурну кампанію.
Для створення нових насаджень минулого року лісівниками було заготовлено 57 тонн лісового насіння та вирощено майже 11 мільйонів саджанців. До цієї роботи традиційно залучають школярів, виховуючи в них шанобливе ставлення до природи.
Зірвемо гілку на якомусь чужому дереві, а хтось прийде і поламає наше дерево. Обідно ж.
За рік саджанці виростуть тільки на 15 сантиметрів. Через 6 років насадження вже вважатимуться лісом, а придатною для виготовлення дощок ця деревина буде лише через 120 років. Яна Лимаренко, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.